Друзі, усім привіт! Сьогодні я задала каві наступне ваше запитання, яке звучить так. Який ресурс в собі ми не визнаємо? І коли я співналаштувалася з кавою, з простором, ось яка відповідь мені почала зчитуватися. Сила, яка є в нас, дана нам кожному природою, творцем, це і є ваш основний цінний ресурс, інструмент, помічник з усім по життю. Тобто прийняття вашої сили, усвідомлення і прийняття її як цінного вашого інструменту-помічника, це і є той великий, потужний, сильний ресурс, який ми не помічаємо, не визнаємо, але який розкриває перед вами всі дороги у житті. І ось тут я бачу, можливо, вам прослідковується така постать, ніби чоловік якийсь чоловічого роду, коли ми стаємо в ту позицію і починаємо себе десь глибинно критикувати, ну, можна сказати, десь знущатися, можливо, десь над собою, да? Недобре про себе говорити, думати, що властиво багатьом. Але коли ми відкидаємо ось цього внутрішнього критика, самозванця і так далі, всі, хто істоти, які проходять, і починаємо тотально дивитися в свою силу, це і є той наш потужний, повторю, ресурс, який ми в собі не визнаємо. Приймайте свою силу, визнавайте її, і нехай вона допомагає вам рухатись по життю та створювати більше у вашому житті.